Крила. А й правда, крила там грунту не треба. землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари, в цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має, вони ті крила не з пуху пір'я. А справди чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щир... щедрості турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії? Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.